Я не, не дуже часто взагалі нікому ніколи не казав, що я його кохаю. Але я думаю, сьогодні це той день, ну, цей день настав.
Привіт, друзі! Сьогодні неймовірна подія. Сьогодні тут зародиться любов, точніше, продовжиться з нової сторінки. Цілий місяць підготовки. Ми всі дуже хвилюємося, тому що сьогодні буде освідчення в коханні, пропозиція руки і серця. Цей день для неймовірної дівчини, красуні, для дизайнера Тетяни Морозової. Спеціально для цього ми придумали неймовірну історію. Таня думає, що сьогодні ми всі тут знімаємо відеоролик про творчий тандем Ля Френдс. Тим, з ким ми працюємо, з творчими людьми та з усією нашою командою. І ось сьогодні перший ролик саме з нею, з дизайнером Тетяною Морозовою. Вона готується, готується уся команда. І вона не здогадується, що саме сьогодні, в цей момент, її життя перевернеться з ніг на голову. Тому що сьогодні відбудеться те, про що мріють дівчата. Сьогодні її коханий запропонує їй руку і серце. Тетяна не здогадується про це, тому спостерігайте, очікуйте, і ми очікуємо разом з вами.
Малювання – це покликання з дитинства. Малюю я змалечку. Коли я малюю, відволікаюся від буденності і набираюсь натхнення. Натхнення для нових суконь, для нових картин. Ось так я свої ідеї переношу на малюнок, а потім я їх втілюю в життя. Алло? Да, кажи давай быстренько. Чого? А. Угу, добре, давай. Боря не приїде.
Алло, Ольга Іванівна? Добрий день вам. Е, Ольга Іванівна, я хочу сьогодні просити руки вашої доньки.
За буквально декілька хвилин миттєвостей відбудеться просто грандіозна подія в житті наших друзів. Якби сьогодні <laughs> ми, як ті чарівники, чарівники, хочемо зробити невеличкий подарунок, і якби саме буде освідчення в коханні двох прекрасних людей. Друзі, ось слідкуйте, <laughs> слідкуйте, зараз все буде відбуватися на ваших очах. Ну що ж, поїхали. Ми йдемо зараз до саме нашого майбутнього нареченого Бориса. Він дуже переживає. Він сидить в своїй машині тут, Боря. Так, ось, ось вона, чарівна машина. Так, що це знаходиться <laughs> наш Борис? Так, Боря, привіт. Так.
Тиск, тиск, не знаю, ну серцебиття сто
Я, я, я Борі покажу зараз точку відліку, з якої він має сидіти.
двісті сорок.
Я сьогодні не просто так вибрав цей день, тому що я вважаю, що моє кохання буде тобі до лиця. Я думаю, що ти, власне, та одна єдина, моя кохана, з якою я би хотів прожити все життя в радості, в горі. Я хочу, щоб ти була щаслива, щоб ти кожного дня прокидалася з посмішкою на обличчі. Я сьогодні отримав благословення від твоєї матусі. Сьогодні серце, яке просто вискакує з грудей, воно перекриває мені, забуваю, я забуваю всі слова. Я хочу тобі подарувати цей букет троянд і коротко сказати тобі два речення. Тань, я тебе люблю. Чи вийдеш ти за мене заміж?
Да.
Всім дякую.
Так, друзі, збираємося, звичайно, на весіллі вже.
Це все вигадана історія для неї, як вона створює свої ескізи. Але насправді те, що буде відбуватися сьогодні, зараз підго... Але насправді те, що буде відбуватися сьогодні, це... Чекай, зараз я прибудую. А за моєю спиною готується локація, на якій буде саме відбуватися дійство, до якого ми сьогодні всі готуємося.
Ти бачиш, яка погода? О, о. А ви що, ще не є, чи ви вже там? А, я поняв. Бо я думав, що ви вже поїхали.
Сьогодні у нас мега-подія. Нарешті ми так мріяли, і ця мрія здійснилася. Ми знімаємо наше творче відео для Friends, Таня Морозова дизайнер. Багато проєктів, яких ми творимо разом. І сьогодні ми вирішили втілити цю ідею в життя.
Завжди мої улюблені і енергійні команда Ля Френс.
На годиннику вже майже восьма. Тут знаходиться наш Борис. Так, Боря, привіт. Я тоді жму ще руку. Ну що ж, е, тільки сьогодні, тільки реаліті шоу ми об'єднуємо серця. Так, Боря,
Все, пішли. Давай, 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 давай. Хорошо. Тільки чуть-чуть помаліше. Добре, добре. Добре.
Так, а ну ближче дивимося. Яке то кольцо, а ні?
так, народ, ставлю.
Боже, Таня, як гарно тобі на пальці.
Вітаємо!
Тань, чесно.
О!
Чекала?
Ні.
Таня, чесно, ти нас розкусила чи ні?
Ні.
Не, не догадалась?
Ні, чесно, по чесноку.
Ні. Вообще.
Бо ми вже переживали.
Бо ми тут вже...
Я поняття не мала, вони завели, як молодець. По повній програмі.
Короче, дев'яносто п'ятий квартал курить. Ми на борщ.